Доброго дня, ви на каналі Толік Тракторист. Сьогодні я знаходжуся на полі сої, соя Аполло. На цьому полі я вам показував посів сої. Зараз ось так виглядає наша соя. Висота її приблизно 55-60 см. Видно, що у нас зараз дуже велика спека і вона вже ще від посадки, то вона стоїть зеленковата трохи, а далі вже видно, що вона котро менша, вже починає жовтіти. На цьому полі у нас вийшов невеличкий експеримент. Експеримент заключався в тому, що було дуже багато лободи. Перший раз ми провели обробку Отаман Екстра, це аналог раундапу, у нормі 2 літра на гектар. І виходить, лободу ми не забрали, всі інші буряни забрали. Далі через буквально неділю-дві ми взяли у дозі 2,5 літра, розвели також знову отаман, додали туди 7 грам хармоні, щоб забрати лободу. Також перший раз не додавали прилипач, другий раз додали прилипач, тому що ви знаєте, що лобода має такі властивості, що з неї гербіцид і стік, і вона в себе не взяла гербіциду, не засвоїла його. Другий раз ми вже внесли 2,5 літри, але приїхали сюди на поле, тут був сильний дощ. Ми вирішили зранку, вже був розведений гербіцид, ми вирішили його зранку внести, ну зранку ефекту майже не було. Невеличка мушійка тільки забралася, а лобода на цьому полі як стояла, так і далі продовжувала стояти. І потім третій раз ми вже у нормі, через декілька днів у нормі ось така була лобода, і за третім разом аж забрали. У нормі 3 літра на гектар Унесли отаман плюс 7 грам хармоні і забрали лободу. Зараз, як ви бачите, лободи на полі немає. Десь може отамого чуть-чуть є, це наверно, не перекрили крилом. Ну там небагато і посів є чистенький. Видно, що соя мені є по коліно. Висота її доволі є непогана. Це ранньостиглий гібрид чи сорт. Краще сказати сорт. На ньому видно, навіть верхні стручки є по 4 зерна. Значить, ми купили хороший сорт, тому що розказують, якщо є 4 і багатенько попадається, якщо є 4 у стручкові насінини, значить можна його сіяти на слідуючий рік. І приблизно ми считали, чи правильно считали, чи неправильно, у нас вийшло, що стручків у сої 60-65 в одній рослині. Видно, одна рослина розгілкувалася на 4-5 гілок. Ось я взяв одну, з одної насінини є 4-5 гілок, гілкування тут є отлічне. Також на цьому полі у нас сходів було не всі 100% сходи були, а відсотків 20 нас не зійшло. Але нічого, міждораддя тут 30, сіяли СЗшкою. Міндобриво сюди не кидали, якби кинули кілограм 100-110 селітри, можливо, вона б трошки краще виглядала. Зараз, на мою думку, вона виглядає десь на 1,5 тони, може до 2 тонн вона врожайність повинна дати. Цей сорт є ранньостиглий, десь відсотків 20 вже є жовтих листків на ній. Так, ще покажу вам. Знизу видно, є стручки майже аж коло самої землі. Але я думаю, що комбайн, можливо, один стручок залишить, можливо, два. Но навіть тоді вже буде пізніше відео, то я вам покажу, як буде проводитися обмолот цієї сої. Дякую, що дивилися це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. До побачення.